Я не люблю таблоїди.
Я зрозумів тебе.
Про особисте життя, знаєш, витягати на таблоїди, оце ділитися цим. Дивіться, це мої засрані труси, це мої засрані, а це засрані труси цього. Я цього страшенно не люблю.
Ага.
Ну, от правда. В тебе є от західна культура і наша, вони різняться, тому що у нас не поважають особистий простір в більшості випадків. Ну, просто
А хіба там немає папараці, немає випадків стрільбища папараці?
є, якщо ти в публічний простір виходиш, ти стаєш об'єктом папараці. Ті, які лізуть до тебе в маєток, це неповага. І тому вони ж не вважаються якимось там геніями, ну папараці, вони ж так і називаються.
Так. Угу.
От Анна Романівна моя, вона ж, ну, освіту здобуває в Британії, це теж не новина, вже з 6 років, от їй буде 17 в листопаді.
Угу.
То вона настільки вихована, що, не дай Боже, щоб в її особистий простір, вона вішала табличку собі на дверях, типа, не заходити.
Угу.
Все, і ніхто не мав права. Ну, типа, в який гуртожиток?
Двері це гуртожиток чи де?
Ну, під Києвом в хаті, в кімнату свою.
А.
От, і ми сидимо з нею так за столом, я якщо щось взяв з її тарілки, вона бере отак тарілку суне, типа, ну на їй.
Ти вліз в її простір, так? Це вже твоє тепер, так?
Та, якщо ти з її склянки вип'єш, тобто вона то може, <laughs> чи чогось вона так вирішила, а я ні.
<laughs> А, в тебе простору вже нема, що вже тобі лишилося там.
Та, і вона так навіть суває тарілку, тепер їж, якщо ти зі склянки, це твоя склянка, все, до побачення.
<laughs> Ага. Все, я тебе почув.
Та, і тому я себе привчаю до цього. Насправді я себе привчаю, тому що говорити, по-перше, за себе, відповідати за себе і не лізти в чужий приватний простір.
Говорити за себе.